Колишній керівник британської розвідки Мі шість заявляє, Путін переграв сам себе. Його дружба з Трампом більше не працює, а війна проти України – це стратегічна пастка для Кремля. Водночас Іран на межі розколу, а Захід має шанс змінити правила гри. Що ще каже екс-розвідник у матеріалі бі бі сі?
Я думаю, що він досі грав на Трампі як на скрипці. Він створив уявлення, що вони друзі, що вони рівні і що разом можуть вирішити всі проблеми світу. Але Дональду Трампу стає дедалі очевидніше, що у Путіна немає іншого плану, окрім як підкорити Україну, і якщо Трамп продовжить у тому ж дусі, Путін виставить його посміховиськом, а це неприйнятно.
Отже, Алекс, двадцять змов було зірвано або принаймні п'ятнадцять спроб проти британських громадян чи осіб, які перебувають у Великій Британії з боку Ірану з початку дві тисячі двадцять другого року.
Тож це проблема. Іранський режим, який відрізняється від іранського народу, з яким у нас немає жодних суперечок, бореться за своє виживання. Він щойно програв війну з Ізраїлем, веде боротьбу з реформістами і використовує асиметричні методи – кібератаки, підривну діяльність, вбивства, щоб просувати свою програму, і ми повинні це зупинити. Але це цілком можливо зупинити. Вони вже випустили багато таких ударів, їхні кіберможливості, їхні проксі вже знищені. Сирія втрачена, Хезбола на межі поразки. Тож, е-е, я визнаю важливість того, що комітет сказав із цього приводу, але ми можемо з цим впоратися. Нам просто потрібно показати, що ми готові це зробити.
Але схоже, що вони використовують злочинні угруповання як проксі на вулицях Великої Британії, йдеться у парламентському звіті, і це має викликати велике занепокоєння у всіх людей, які висловлювали альтернативну точку зору, які живуть тут, а також у єврейських громад і єврейського населення у Великій Британії, які повинні відчувати загрозу, коли читають цей звіт.
Так, нам це не подобається, і це потрібно зупинити, і ми повинні відкрито засудити іранський режим. Але я думаю, що тут є набагато серйозніше питання, що ж буде далі в Ірані? Ось це головне питання.
І як ти думаєш, що станеться, якщо ти кажеш, що режим зараз слабший, ніж був рік тому?
Я вважаю, що ми перебуваємо у надзвичайно цікавій ситуації. Після дій американських військових точиться запекла дискусія. Іран зараз у найслабшому стані за всю свою історію. Між реформістами та консерваторами точиться боротьба за те, хто володіє душею Ірану, і ми перебуваємо на переломному етапі. Я вважаю, що вони можуть вирішити, що зараз настав час домовлятися з американцями щодо своєї ядерної програми. І я думаю, що це було б тріумфом. Адже існування цієї програми протягом багатьох років було екзистенційною та жахливою загрозою для світу, і зараз з'являється перспектива, що це питання може бути вирішене. Але нам потрібно бути дуже обережними в цьому питанні. Ми повинні дати Ірану стимули, щоб він міг нам довіряти. Ми маємо припинити говорити про зміну режиму. І ми повинні створити найкращі можливі умови для того, щоб вони прийняли правильне рішення, і цей момент настав саме зараз.
Але я не розумію, чому Тегеран мав би нам довіряти зараз, коли їх щойно бомбили.
Тому що е-е, вони програли війну.
Вони були б божевільними.
Але ми думаємо, що, що, що ці речі все ще знаходяться в горах.
Ні, вони програли війну, речі залишилися в горах, але було б безумством їх озброїти. Їхні друзі Росія та Китай не з'явилися. В Ірані насправді існує політична більшість, хоч і незначна, але вона вважає ядерну програму тягарем і тим, що слід обміняти. І вся ця стратегія максимального опору Хаменеї добігла кінця. Тож, звісно, їм це не подобається. Я маю на увазі, що шах хотів ядерної зброї, але реальність є реальністю, і іранський режим, якщо він і чимось відомий, то своєю прагматичністю. Вони вміють терпіти і пристосовуватися. Тож я насправді думаю, що Трамп тут на правильному шляху. Використання військових дій як стимулу до переговорів дуже, дуже ризикований варіант, але я вважаю, що це може спрацювати.
Мені цікаво, чи не варто нам завершити, підсумувавши все сказане, адже ми, ми відправляємо глядачів спати з переліком речей, які викликають занепокоєння. Але йде боротьба ідей, і, здається, президент Трамп знову займає позицію проти Путіна. Тож де б ви, де, де б ви порадили нашим глядачам шукати оптимізм, зважаючи на той інформаційний фон, який ми подали?
Ні, це, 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 це саме те, що ви щойно сказали. По суті, перед нами похмуре майбутнє, а саме світ, у якому домінують сильні лідери та сфери впливу, де альянси руйнуються і кожен сам за себе. І я думаю, що події в Ірані та Україні насправді роблять такий сценарій трохи менш ймовірним. І нам потрібно тверезо працювати над тим, щоб це стало ще менш ймовірним.
Мені цікаво, Алекс, що ти кажеш, що вважаєш, ніби Путін переграв свою карту? Мені було би цікаво дізнатися, адже ем ай шість знає Росію краще за всіх. Володимир Путін ніколи не отримає американського президента, який був би до нього більш прихильним. Тому що, по суті, Дональд Трамп е, приймає основний російський наратив про те, що Україна була агресором. Тож, якщо Володимир Путін ніколи не отримає більш дружнього президента С Ш А, чому ти вважаєш, що він переграв свою карту?
Ну ні, якщо чесно, я розгублений. Я маю на увазі, він офіцер розвідки. Я думаю, що він досі грав на Трампі, як на скрипці. Він створив цю ідею, що вони друзі, що вони рівні і що разом можуть вирішити всі проблеми світу. Але Дональду Трампу стає дедалі очевидніше, що у Путіна немає іншого плану, окрім як підкорити Україну, і якщо він продовжить, Путін виставить Трампа дурнем, а це неприйнятно. Тож, насправді, у мене немає відповіді на ваше запитання, але е-е, докази свідчать, що він переоцінює свої можливості.
Так.
І в нього немає військового вирішення. Ми вже три роки у війні, він втратив мільйон людей і зараз має менше території, ніж у дві тисячі двадцять другому. Гаразд? Тож Трамп його єдина відповідь, і він, я погоджуюся з вами, він тут грає дуже небезпечну гру.
Ну, справа в тому, що інші країни Європи не інформують так, як ви. Данський уряд передбачив російське вторгнення до країни-члена НАТО протягом трьох-п'яти років.
Шведський начальник штабу закликав громадян готуватися до конфлікту. Минулого року Der Spiegel цитував міністра оборони Німеччини, який сказав: «Ми маємо бути готові до війни до дві тисячі двадцять дев'ятого року».
Чесно кажучи, я сам у роздумах. З одного боку, я цілком з цим погоджуюся. Ми були безнадійно самовдоволені, поводилися смішно, скорочували наші оборонні сили, вдавали, що історія не має значення і займалися нісенітницею. Але з іншого боку, існує не менш шкідлива ідея, що ми нічого не можемо з цим вдіяти. Нам не потрібно робити багато. Російська армія була нікудишньою. Їй знадобиться п'ять років, щоб відновитися. Європа разом у чотирнадцять разів багатша за Росію. Нам просто потрібно зібратися і діяти разом. Тож я десь посередині між цими двома позиціями. Це цілком реально, але нічого не вийде, якщо ми просто сидітимемо і дивитимемося на якийсь вигаданий мирний договір, вирішимо, що можемо повернутися до звичного життя, тоді у нас виникнуть проблеми.
Отже, Нік, так само як я прошу сера Алекса підсумувати всі ці ідеї, мушу попросити і тебе на завершення підсумувати політичні аспекти. Адже це була бомба лейбористів. Етлі хотів, щоб на атомній бомбі був Юніон Джек, а тепер у нас є цей прем'єр-міністр Кір Стармер, який стикається з такою міжнародною ситуацією, що виглядає просто жахливо. Навіть сер Алекс розгублений. То чи визначатимуть його тим, як він поводиться на таких самітах, як сьогоднішній?
Ну, прем'єр-міністр, який прийшов у політику через внутрішні справи, тепер визначається міжнародними питаннями. І дуже цікаво, що Джеремі Хант, колишній канцлер, нещодавно сказав, що, на його думку, Кір Стармер дуже добре проявив себе на міжнародній арені, але не так добре на, на внутрішній. І, мабуть, найважливішим кроком Кіра Стармера за останній рік було те, що він зателефонував Дональду Трампу невдовзі після стрілянини. Це, безумовно, той момент, який зміцнив його стосунки з Дональдом Трампом, і з цього потекло багато чого.
Як думаєш, сер Кір так добре грає? Міжнародна політика.
Він пішов по колу. Щодо внутрішніх новин, ми всі дивувалися, що сталося, але щодо іноземних, я думаю, що він просто помилився, я повністю згоден. І він використав тиск, який ви описали, щоб підштовхнути Британію в тому напрямку, в якому, як він знає, їй і так потрібно рухатися. Тож я вважаю, що це був майстерний виступ.
І він зробив те, що Тоні Блер хотів зробити, але так і не зміг, а саме побудував міст між Сполученими Штатами та Європою. У нього добрі стосунки з Еммануелем Макроном, добрі стосунки з Дональдом Трампом. Тоні Блер цього не зробив. Пам'ятаєте Джорджа Буша та Жака Ширака? Всі дуже різні.
А також е, король у грі. Схоже, що король та його французи справді вразили, е-е, вразили президента Мака.
Я дуже радий це чути. Це чудово.
Тож ми кажемо, ми кажемо, не плач у подушку, це боротьба ідей, Захід має свої свободи, але йому потрібно трохи краще себе проявляти, щоб бути у своїй найкращій формі.
У нас проблема з ентузіазмом. Ми це можемо зробити.
Щиро вам дякую.
Підписуйтеся на подробиці, щоб дізнаватися більше про події в Україні та світі, і не забудьте поставити лайк цьому відео.